Ніколи не думав, що благодійний збір для порятунку дитини може викликати в, якого, в якихось певних людей негатив. Для чого ви допомагаєте одному, врятуйте сотні? Для чого ви допомагаєте одному, зробіть протезування для військових, купіть дрони, купіть зброю. Це все також важливо, звичайно, я з вами згідний. Але в даному випадку, що я перерахував, є державні програми, які це роблять. Так, ви зараз скажете, що держави допроситися там не так легко, але все ж таки це можливо. Є можливість допроситися, бо є державні програми, навіть в багатьох, які хвороби там з онкологією діти, в них теж є державні програми. Є вони. В даному випадку в Дюшена генетичні хвороби немає державних програм. І надії на порятунок немає взагалі ні від кого. Є надія тільки на небайдужих людей, тобто на вас. Так що не пишіть дурниць.